Аналіз відео колеги адвоката Липявки стосовно мобілізації, його пропозиції, вимоги щодо адвокатів-юристів, щодо забезпечення позову під час розгляду справ у судах України. Що хочу сказати про це? Звичайно, те, що він каже, має місце бути. Але по факту сам колега-адвокат Липявка, відомий ютуб-блогер-адвокат, агітує за мобілізацію. Чому? Тому що він каже про те, що він не проти мобілізації. Всі повинні йти на мобілізацію, але якщо у вас є право на відсрочку, ви маєте реалізувати це право. Це неправильна позиція, вважаю. Я вважаю, що колега помиляється, як і інші адвокати і юристи, які агітують за різні методи мобілізації. Цю незаконну мобілізацію треба зупиняти, підкреслюю, вона вся незаконна. І якщо ви агітуєте за мобілізацію людей, то ви співучасники цього злочину. Що мається на увазі? У майбутньому всіх адвокатів і юристів, прокурорів, суддів, які агітували за мобілізацію, буде судити військовий трибунал. Це стосується і блогерів, це стосується і військових. Чому? В чому злочин? Публічні заклики до геноциду української нації та співпраця щодо утилізації населення, масовий геноцид. І повірте, цей трибунал буде, спеціальний трибунал, спеціальним законом буде прийнятий. Це стосується всіх так званих псевдоколег, адвокатів, юристів і правозахисників, які публічно агітують за мобілізацію, які кажуть, що всі повинні йти на забій. Як Олешко пропонує наступне, що зеки та політв'язні, які сидять у в'язниці, повинні піти і померти добровільно, примусово. Ось хто і є утилізатори сьогодні, які співпрацюють з режимом Зеленського. А хто це робить?
Давайте побачимо, хто. Лук'янчиков, Тарас Юрист, Олешко, Липявка та інші адвокати та юристи, які агітують піти і померти за дві хвилини за них, тому що вони купили собі відсрочку від армії. От і все. Вони скажуть, що вони реалізували своє право на відсрочку. Куплена відсрочка. Всі годні і відсрочок у звичайних українців немає. По факту на сьогодні. Тому ще раз хочу сказати, позиція самого адвоката Липявки не є правовою стосовно забезпечення позову. Чому? Пояснюю. Та Т Ц К все одно це забезпечення позову. Поки буде розглядатися справа, ця людина вже помре. Поки щось там буде судом прийнято. І поки там суд щось буде приймати, людина вже помре. Або у військовій частині, або на полігоні. Або вони можуть включити нову методику. А ми не знаємо, де людина ділася. У якому військовому полігоні або в якому Т Ц К. Не знаємо, пропала людина. Закопали в лісі, розстріляли. Піди докажи і доведи. Це не правова позиція у так званого адвоката Липявки. Це нічого не дає забезпечення позову під час розгляду, для прикладу, адміністративних справ чи інших справ. Щодо, для прикладу, викрадення людей чи їх незаконної мобілізації. Це нічого не допомагає фактично на практиці. І до лампочки цим ТЦКшникам та іншим військових рішення суду. Воно не виконується і не діє, це все забезпечення на практиці. Нульова реакція від нього. Вже все перевірено досвідченими адвокатами та юристами. Не працює все це забезпечення суду.
Поки воно там встановлено, що при забезпеченні позову не потрібно людину кудись відправляти, її відправлять, її мобілізують, і вона вже помре. І все це забезпечення позову буде до лампочки. Це неефективно. По факту. Всі ці поради неефективні. І що саме погано, що так звані ці колеги досі адвокати та юристи. Я не розумію, чому вони агітують до останнього українця, а самі туди не йдуть. Але потужно розмовляють про те, як всі повинні піти, а самі не йдуть. Саме головне, у них законних підстав немає на відсрочку. Жодного так званого з цих перелікованих адвокатів та юристів. Стосовно адвоката Гула, для прикладу, якого викрила ес бе у колись, та проводили з ним незаконні дії. У нього якраз є законна відсрочка, бо він багатодітний батько. Стосовно його діяльності, що хочу сказати. Вона нормальна, але сам адвокат Гула останнім часом, на останні роки теж казав про те, що все одно деяким потрібно йти на мобілізацію. Справжній адвокат так не робить. Справжній адвокат зробить все, щоб його клієнт не пішов на мобілізацію. І справжній адвокат, і юрист правозахисник все зробить, щоб обійти будь-який закон, щоб його не виконувати, жоден закон. Хай виконують закони шабізгої та кіпи в шляпах і косичках, які приймали ці закони і живуть по ним. А ми обходимо будь-які закони, справжні юристи і адвокати, щоб їх не виконувати. Хай виконують ті, хто їх приймав, а не ті, хто їх не хоче. І ми будемо реалізовувати це право людей, не виконувати ці окупаційні закони, які є антилюдськими, антигуманними.
Підписка, лайк, репост до цього відео. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень, в залежності від складності вашого питання та проблеми. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень відповідно. Юридична консультація з військового права по темі Т Ц К С П З С У коштує від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності вашої проблеми та питання. Неправова консультація по темі Т Ц К С П З С У коштує сімсот гривень відповідно. Заповнення позовної заяви в суд коштує від тисячі п'ятисот гривень відповідно. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень відповідно. Також я консультую в кримінальних справах, кримінальних провадженнях проти вас. Це коштує від ста до трьохсот доларів відповідно. Ознайомлення з матеріалами справи коштує сто доларів відповідно. Терміновий юридичний захист в кримінальних справах проти вас коштує п'ятсот доларів відповідно. Також я консультую у сфері податкового права, як вести автомобіль та бізнес у статусі людини. Це коштує тисячу гривень. Також замовляй у мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про правосуб'єктність Т Ц К С П З С У та свого контрагента. Пиши на електронну пошту academic крапка lawyer значок email proton крапка me. Також я підписую договори з звичайними українцями та бізнесами стосовно юридичних консультацій на рік. Для звичайних українців це коштує на рік юридична допомога сорок дві тисячі гривень відповідно. Для підприємств і приватних підприємців на рік юридична допомога коштує сто тисяч гривень відповідно. Дякую за увагу. Підписка, лайк, репост, коментар до цього відео, а також донат в описі, в шапці до цього відеосюжету. Доб'ємо разом до мільйона. Слава Україні!